Тест. Правила баскетболу. Вас очікує 12 питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується 1 бал. Час на роздуми 10 секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Який розмір баскетбольного майданчика? А. 40 на 20 метрів, Б. 18 на 9 метрів, В. 28 на 15 метрів. Правильна відповідь 28 на 15 метрів. Друге питання. Яка висота баскетбольного кошика? А. 3 метри 50 сантиметрів, Б. 2 метри 43 сантиметри, В. 3 метри 05 сантиметрів. Правильна відповідь варіант В. 3 метри 05 сантиметрів. Третє питання. Скільки гравців однієї команди одночасно перебувають на ігровому майданчику? А. 5 гравців, Б. 7 гравців, В. 10 гравців. Правильна відповідь варіант А. 5 гравців. Четверте питання. Баскетбольна гра складається з А. Двох таймів по 45 хвилин, Б. Трьох періодів по 20 хвилин, В. Чотирьох чвертей по 10 хвилин. Правильна відповідь варіант В. Чотирьох чвертей по 10 хвилин. П'яте питання. На якій відстані розташовується лінія штрафних кидків від лицевої лінії? А. 2 метри 43 сантиметри, Б. 5 метрів 80 сантиметрів, В. 7 метрів 30 сантиметрів. Правильна відповідь варіант Б. 5 метрів 80 сантиметрів. Шосте питання. Скільки триває тайм-аут у баскетболі? А. 1 хвилину, Б. 2 хвилини, В. 3 хвилини.
Правильна відповідь варіант А. 1 хвилину. Сьоме питання. Хто повідомляє суддівську бригаду про заміну гравця, що виходить на ігровий майданчик? А. Тренер команди. Б. Капітан команди. В. Гравець, який виходить на заміну. Правильна відповідь варіант В. Гравець, який виходить на заміну. Восьме питання. Скільки триває перерва між першою та другою половинами гри? Або між другою та третьою чвертями? А. 2 хвилини. Б. 10 хвилин. В. 15 хвилин. Правильна відповідь варіант В. 15 хвилин. Дев'яте питання. 24 секунди в баскетболі – це А. Час, коли здійснюється заміна гравця. Б. Відведений час для команди на володіння м'ячем та атаку. В. Відведений час для виконання штрафних кидків. Правильна відповідь варіант Б. Відведений час для команди на володіння м'ячем та атаку. Десяте питання. Який командний фол рахується пробивним? А. Третій фол. Б. П'ятий фол. В. Сьомий фол. Правильна відповідь варіант Б. П'ятий фол. 11-те питання. Після якого персонального фолу гравець змушений залишити ігровий майданчик? А. Після четвертого фолу. Б. Після п'ятого фолу. В. Після шостого фолу.
Правильна відповідь варіант Б. Після п'ятого фолу. 12-те питання. Хто встановив новий рекорд за набором очок в НБА 7 лютого 2023 року, який склав 38 388 очок? А. Стефен Каррі, Б. Джеймс Харден, В. Леброн Джеймс. Правильна відповідь варіант В. Леброн Джеймс. Не забувай залишати результати пройденого тесту в коментарях під цим відео.